Вільшанка патріотичні свята відзначила на воді. На березі Синюхи пройшов п'ятий відкритий чемпіонат Кіровоградщини з веслування на байдарках і каное. Змагання присвячені пам'яті місцевого тренера Сергія Крайтора. Там побувала Дарина Романська.
Аби взяти участь у Вільшанській регаті, Владислав Гнатів спеціально приїхав із міста Сміла Черкаської області. Разом з іншими учасниками розминається перед початком змагань. Пояснює, тут чимало залежить від форми човна.
Все, узька лодка, вона швидше зривається зі старту, ніж старі лодки. Ну, тренуватися можна і на обичній лодці, там. Головне ходити на тренування і нормально займатися.
Поряд тренується учасник з Первомайська. Додає, важлива не тільки форма, а й матеріал, з якого зроблене каное.
Просто пластик, він дуже легко мнеться і там, і на ньому сложно ходити. Дерево не мнеться, ну коли воно ну, на ньому довго ходиш, то воно це, воно впитуєш воду і стає набагато тяжелее. І його приходиться постійно сушити.
На відкриття цьогорічної вільшанської регати приїхав чемпіон світу з веслування на байдарках та каное Юрій Чебан.
Желаю всем попутного ветра, только на вашей дорожке. <laughs> Легкой воды, конечно же. Ну и, как наш девиз, сильнее, быстрее. И всем удачи!
Були й подарунки від меценатів. Так Вільшанський каное-клуб отримав нову байдарку для юних спортсменів.
Я здесь и в прошлом году был, и сегодня. Для меня это и, и, ну, очень здорово. Я буду каждый год здесь. Будем участвовать в таких с- спортивных э, состязаниях. Пусть э, молодежь занимается спортом, и у них все получается.
Приїжджати сюди щороку сподівається і каноїст Владислав. Хлопець вже планує брати участь у змаганнях з усією командою наступного року.
Комусь подобається футбол, комусь там, е, ще там теніс, нам подобається гребля. Ну. Це прикольний вид спорту.
Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем.